За часів династії Чосон існувала система соціальної ієрархії, яка значно вплинула на соціальний розвиток Кореї. Ця система почала змінюватися наприкінці сімнадцятого століття, коли відбулися політичні, економічні та соціальні зміни. Активна соціальна мобільність спричинила розширення найвищого класу, що призвело до послаблення всієї системи загалом. Станову систему Кореї було повністю заборонено лише у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Культура Кореї ґрунтувалася на філософії неоконфуціанства, яка наголошує на моралі, праведності та практичній етиці. Конфуціанські ідеї глибоко вплинули на формування сім'ї. Оскільки неоконфуціанські цінності проникли на всі рівні суспільства, вони допомогли об'єднати корейський народ як членів єдиної культури. Культурні особливості Кореї перш за все очевидні в галузі літератури. У шістнадцятому-сімнадцятому столітті з'являються твори, які зображують або імітують народні казки та байки. Одним з найпопулярніших корейських героїв стає Хон Гільдон, якого створив Хокчун у своєму творі Хон Гільдон Чхон – повість про Хон Гільдона, де головний герой є своєрідним Робіном Гудом, який краде у багатих, щоб віддати бідним. Також у корейському суспільстві користуються популярністю твори, що уособлюють тварин, зокрема кроликів, корів, тигрів, черепах, птахів та інших. Неможливо не зазначити, що у цей період Чосон переживає японське та маньчжурське вторгнення, що породжує багато патріотичних романів, змістом яких є опір іноземному вторгненню. У першій половині вісімнадцятого столітті з'являється нова поетична теорія, яка твердила, що потрібно не дотримуватися визначеної форми, а відверто зображувати душевні якості людини. Цю теорію в тодішніх наукових колах називали теорією таємниці небес. Було сформовано також теорію про повагу до особистості автора, яка стала одним з лейтмотивів літератури вісімнадцятого століття. З другої половини вісімнадцятого століття літературним світом керує теорія душі, в якій ще більше, ніж в теорії таємниці небес, наголошується на повазі до особистості. Після середини вісімнадцятого століття почали розвиватися оповідні романи. До основних репрезентативних творів належать «Історія Чунсана», «Історія Шинціня», «Історія Сінфу», «Історія кролика» тощо.
Серед інших популярних літературних форм були опера пансорі, текстовий ляльковий театр і талькшум – різновид народної драми, а також танець у масках. На тлі появи різноманітних прозових творів на хантиль і поезії в жанрі сасоль-сіджо, написаних простолюдинами, стала панувати думка, що твір має достатню літературну цінність, якщо в ньому проявляється особистість автора, навіть при недосконалій формі. Сучасна корейська література формувалася на тлі падіння династії Чосон. Цей перший період сучасної корейської літератури часто називають просвітництвом. На цей період значною мірою вплинули реформи Габо тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, які запровадили школи західного зразка. У пізній період Чосон було опубліковано багато біографічних творів, де головний персонаж часто зображувався героєм. Ці твори виховували патріотизм і національну свідомість.